Так, доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Скажіть, будь ласка, мене видно, чути, все добре зі зв'язком? Так, в ефірі в нас тишина поки що. Е, Дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Дергун Надія Миколаївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки ем, Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте для початку ідентифікуємо присутніх. Хто у нас є? Е, Пане Павло, представтесь, будь ласка, ким ви являєтесь? Не видно. Пане Павло, ви мене чуєте? Е, Якщо ви не можете говорити, можете напи- написати в чат е, ваше прізвище, ім'я по батькові. Мгм. Е, Пані Олеся.
Так, десь у нас пані Олеся трішки пропала. Е, Хочу зазначити, що у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Давайте зачекаємо десять хвилин, можливо, ще хтось приєднається, і будемо продовжувати.
Ти представник замовника? Це теж від, від фірми. Шебякіна не підключила. Правильно? Хорошо. Угу, угу. Хорошо. Да, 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 хорошо. Якби хтось на Ні, не можна. Ні. Ні. Ще. Зараз Галя їй на зв'язок каже, що я Леся підключилась, ось Надія Дергун підключилась. Все, я тільки не другу підключала. Я зараз виключу.
І так, продовжуємо наші громадські слухання. Ем, Пан Павло написав в чат, що він є представником замовника, і в нас ще приєдналася пані Наталя. Представтеся, будь ласка, ким ви являєтеся? Ви від суб'єкта господарювання чи ви від громадськості представник? Пані Наталя, чути мене видно?
Да, да, мене чути вас. Доброго дня.
Представтеся, будь ласка.
Я представник замовника Костишина Наталія Анатоліївна, ФІТОСВІТ Л Т Д.
Так, дуже приємно. І я би вас попросила відключити звук, тому що вас чути, якщо можна.
Трішки десь зависає.
Дякую.
Добре, добре.
Давайте тоді продовжимо наші громадські слухання. Отже, громадські слухання ми проводимо двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Замовником у нас виступає товариство з обмеженою відповідальністю «ФІТОСВІТ Л Т Д». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це встановлення резерву-, резерву-, резервуарів зберігання дизельного палива на виробничому майданчику ТОВ «ФІТОСВІТ Л Т Д», що знаходиться за адресою вулиця Незалежності, шістдесят чотири А, село Майдан Вінницького району Вінницької області. Громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань процедури оцінки впливу на довкілля.
Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два підпункт два статті сімнадцятої цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ця постанова була прийнята з метою проведення у відповідність до норм пункту два підпункту два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочеться зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину тринадцять хвилин у нас присутні два представники управління та два представники суб'єкта господарювання. Представників громадськості немає, у зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Відповідно, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ФІТОСВІТ ЛТД» стосовно планованої діяльності встановлення резервуарів зберігання дизельного палива на виробничому майданчику ТОВ «ФІТОСВІТ ЛТД», що знаходиться за адресою вулиця Незалежності, шістдесят чотири А, село Майдан, Вінницького району, Вінницької області. Та вважаємо, що громадські слухання такими, які відбулися. Отже, всім дякую за увагу, гарного та спокійного дня. До побачення!
До побачення, дякую навзаєм.